Богом покликані. Історія покликаного народу. Епіграф. Закон мора втратить свою силу. Інший закон заволодіє поступово світом. Народ Борисфена буде його носієм, так, як принесе світу приклад достатку і милозвучність мови. Мішель Нострадамус, Центурії, Центурія третя, Катрен 95. Зміст шестого відео. Заколот. Неповна окупація двох східних земель. Передвиборчі перегони. Змова кандидатів і олігархів. Президентські вибори. П'ятий президент. Перші кроки. Наміри Східної Федерації. Перемоги. Поразки. Проект спецслужб Східної Федерації. Дострокові парламентські вибори. Перший уряд. Децентралізація. Криза. Розвал коаліції. Подолання кризи. Інформаційна безпека. Заборона соціальних мереж Східної Федерації. Посили на попереднє відео «Богом покликані» ви можете знайти під цим відео. Отож, ворог не зупинився на анексії південної приморської землі. В двох найсхідніших землях нашої країни розпочалися дивні події. Все розпочалося з антимайданів у адміністративних центрах цих земель. В антимайданах приймали участь громадяни Східної Федерації, що в великій кількості перейшли кордон держави, та найактивніші однодумці четвертого президента-втікача. Вони організовували мітинги, на яких вимагали приєднання земель до Східної Федерації. Натовпи місцевих маргіналів, що вже давно були отруєні пропагандою Східної Федерації, яка безперервно лилася з гучномовців радіопристроїв, схвальними вигуками підтримували ораторів. Адже Сходу за часів другого, третього і четвертого президентів місцева влада і прихильники четвертого президента нав'язували думку, що східні землі годують всю країну, хоча в дійсності це було далеко від істини. Отож натовп, підбурюваний зайдами зі Східної Федерації і своїми маргіналами, кинувся захоплювати урядові будинки земель та місцеві відділи Служби безпеки і поліцейські дільниці. На жаль, там були зрадники і вогнепальна зброя, що була в зброярнях поліції Служби безпеки, легко дісталася натовпу. Патріотично налаштовані громадяни, що намагалися не допустити цих безчинств, були заарештовані і кинуті в камери попереднього утримання поліцейських відділків. З адміністративних центрів земель ці безчинства стали розповсюджуватися на повітові центри та інші населені пункти цих східних земель держави.
Але мобільними загонами озброєних злочинців, що здійснювали захоплення місцевих адміністрацій цих двох східних земель, були спецпризначенці армії Східної Федерації. Початок окупації східних земель відбувся через місяць після анексії Південної Приморської землі. Головою парламенту, виконуючим обов'язки президента, було оголошено про початок антитерористичної операції. Спочатку це було поручено спецзагонам Служби безпеки, та це не привело до очікуваного результату. Тоді в східній області були направлені військові, але на перешкоді їх просування до кордону з Східною Федерацією стали отруєні пропагандою Східної Федерації місцеві мешканці, які навіть зупиняли броньовану техніку, перегородивши живою стіною шляхи сполучення. Військовим вони дозволяли, покинувши військову техніку, повернутися назад, а ось техніку, яку захопили, не віддавали. Побачивши, що армія не в силах щось зробити з одурманеним місцевим населенням, в справу втрутилися добровольці з патріотичних загонів, що чинили супротив владі по всій країні під час майданів. Вони, не маючи навіть військового обмундирування, взуті часто в легку цивільну обув, але озброєні зброєю вірою, змогли стати надійною силою, що дала на перших порах гідну відсіч цим загонам злочинців, сформованих з військових Східної Федерації і місцевих зрадників нашого народу. В цей час армійські частини вже стали більш активно чинити супротив частинам армії Східної Федерації, які без розпізнавальних армійських знаків вже окупували більшу частину цих двох східних земель. Будь-які спроби налагодити контакт керівництва нашої держави з керівництвом Східної Федерації не були успішними. Президент Східної Федерації заявляв, що його військ на території нашої держави немає, а з нашими військовими воюють місцеві повстанці. В окупованих Східною Федерацією містах і менших населених пунктах за допомогою агентів спецслужб Федерації і зрадників нашого народу з місцевих були терміново організовані місцеві референдуми про проголошення незалежних республік, відділені від нашої держави і проханням до Східної Федерації приєднати їх до себе. Та керівництво Східної Федерації мало свої плани щодо цих так званих незалежних республік і приєднувати їх до себе, так як це вони зробили з Південною Приморською землею, вони не поспішали, але стали озброювати ці дві псевдореспубліки, направивши туди свою зброю і своїх військових. Створили там дві армії, а ось про наміри і плани президента Східної Федерації щодо цих псевдореспублік ми поговоримо згодом.
Так ось, вибори планувалося провести на наступний рік після початку Другої революції Гідності, коли закінчувався термін повноважень четвертого президента країни. Та втеча четвертого президента з країни примусила парламент призначити ці вибори в цьому ж році, а ось окупація Східної Федерації Південної Приморської землі змусила призначити проведення цих виборів в найкоротший термін. А вже тільки повноправний президент був наділений повноваженнями головнокомандувача нашим військом, виконуючий обов'язки президента таких повноважень не мав. Тому парламент призначив вибори на кінець останнього весняного місяця. Звісно, що прийшлося стискати терміни як реєстрації кандидатів у президенти, так і терміни ведення передвиборчих дискусій і агітації. Під час цього періоду вперто зомбувалася думка, що часу на роздуми і довгу президентську гонку немає. Тож треба вибирати президента чим швидше і в один тур, а для цього необхідно об'єднуватися всім демократичним силам навколо одного кандидата і працювати на його перемогу. Найрейтинговішими демократичними, як вважалося, кандидатами були діючий мер столиці, колишній професійний кулачник і чемпіон планети серед бійців-кулачників у найважчій вазі, мультимільйонер, любий друг третього президента і найбільший ворог любого друга за часів третього президента, і голова першого уряду за часів третього президента, що відсиділа у в'язниці за четвертого президента по сфабрикованій кримінальній справі і була звільнена з в'язниці Другою революцією гідності, а Верховний суд держави визнав її невинною. Тож, по всім прогнозам, у другий тур президентської гонки мали вийти двоє з цієї трійці. Але хто саме вийде, було загадкою за сімома замками. Така невизначеність була небезпечна не тільки для олігархів, а й для любого друга третього президента. Олігархи знали, що якщо ця жінка стане президентом, то їм в нашій країні більше місця не буде, і їх нерухомість буде націоналізована. А любий друг знав, що якщо ворог його стане президентом, то йому прийдеться доводити в суді законність його власності і банківських рахунків. Отож у любого друга олігархів був спільний ворог. А при чому тут кандидат-кулачник, виникне у вас питання? А ось при чому. Хоча кулачник і був небідною людиною, та самому оплачувати свою передвиборчу кампанію йому не було по карману, тож його спонсором став один з найвпливовіших, найодіозніших олігархів, на якого в задачу хабарів було заведено кримінальні справи в багатьох країнах західного континенту. А найважливіше те, що на нього були заведені кримінальні справи в заокеанській країні, що мала найсильнішу економіку на планеті і вважалася лідером демократичного світу.
Ось наш любий друг і поїхав до цього олігарха на зустріч, щоб домовитися з ним про зняття з президентських перегонів його протеже Кулачника і об'єднати боротьбу проти спільного ворога цієї жінки. Так ось Кулачник зняв себе з перегонів на користь любого друга, і вони разом звернулися до всіх кандидатів у президенти, яких підтримували патріоти-демократи, щоб ті зняли також свої кандидатури з виборчого змагання за пост президента на користь любого друга, щоб він переміг вже в першому турі. Дехто з кандидатів з невеликим рейтингом так і вчинив, дійсно дбаючи про те, щоб чим швидше був обраний новий легітимний президент. Але найрейтинговіші кандидати не захотіли цього робити. А вона, найбільший особистий ворог любого друга, навіть заявила, що його обрання буде найбільшою помилкою тих, що зробили другу революцію гідності. І вона цієї помилки не зробить, тому ні в якому разі не зніме свою кандидатуру з президентських перегонів. В ході голосування переміг любий друг, отримавши понад 50% голосів. Другий результат, який очікувався, отримала вона, найбільший його ворог. А вкупі за тих кандидатів, що вважалися демократами і патріотами, проголосувало понад 80% виборців. Проголосувало понад 80% виборців. Мало це чи багато? Мабуть, мало, бо 20% тих, хто голосував проти них, ще давав надію президенту Східної Федерації, що вважав себе вже імператором відродженої ним імперії, повернути нашу країну в свою імперію, і надіявся він це ще зробити невеликою кров'ю. Адже він, як ставленик спецслужб, які завжди намагалися досягнути своїх успіхів інтригами, залякуванням та провокаціями, не любив гучних баталій, а любив спецоперації, на відміну від своїх генералів, що любили досягати своїх успіхів і перемог величезними баталіями з морем крові, як своїх солдатів, так і солдатів свого противника. Тож він їх ненавидів і боявся, але терпів, адже без армії його імперія відразу б розсипалася, мов ті дитячі замки з піску. Отож, вибори вдалося провести в нашій країні один тур. І це вважалося нашими політиками та лідерами демократичних і патріотичних сил чи не найбільшим успіхом після перемоги Другої революції Гідності. Новообраному президенту дісталася нелегка доля, адже він став президентом під час війни і окупації частини території нашої країни. Мало в якій країні за всю історію нашої планети діставався пост керівника держави у ході війни. Недаремно в конституціях майже всіх країн планети, що їх мають, проведення президентських і парламентських виборів під час оголошення воєнного стану під час війни заборонено. Але в нас була особлива ситуація, і воєнного стану президент чи парламент не оголошував, хоча частину наших земель і окупував ворог. Але окупант цього не визнавав і тим більше не оголошував нам війни, хоча бойові дії проходили на південному сході нашої країни.
Така ось була дивна ситуація. Так ось, любий друг став п'ятим президентом нашої держави. Головною його передвиборчою обіцянкою було завершення війни на сході країни. Тому першим кроком було врегулювання цього конфлікту. Його план врегулювання передбачав такі кроки: гарантію безпеки для всіх учасників цього конфлікту, звільнення від кримінальної відповідальності тих, хто не скоїв важких злочинів і добровільно склав зброю, звільнення заручників, які утримувалися заколотниками, створення зони безпеки на кордоні між нашою країною і Східною Федерацією з виведенням з цієї зони цивільних і озброєних людей, гарантований відхід протягом тижня у Східну Федерацію тих заколотників, які побажають залишити територію нашої держави, відновлення діяльності місцевих органів влади, добровільне роззброєння тих заколотників, які побажають залишитися на території нашої держави, звільнення адміністративних будівель, утримуваних заколотниками в східних землях країни, поновлення засобів зв'язку і відновлення роботи об'єктів безпроводового мовлення, децентралізація місцевої влади, дочасні місцеві і парламентські вибори, прийняття програми створення додаткових робочих місць у східних землях країни. А наступного дня, після складання присяги в парламенті і оголошення його п'ятим президентом, оголосив десятиденне перемир'я, заявивши, що воно необхідне для того, щоб місцеві заколотники змогли скласти зброю, а громадяни Східної Федерації змогли покинути територію держави. Ті ж, хто не вчинить цього, будуть знищені як терористи. Та план цей повністю провалився. Навпаки, як тільки наші війська стали зачищати територію цих земель від заколотників і диверсійних загонів Східної Федерації, Східна Федерація підсилила свої диверсійні загони регулярними частинами своєї армії, озброєними важкою бронетехнікою і артилерійськими системами залпового вогню. Тож третина східної землі і дві третини південно-східної землі були окупованими. У столиці північної держави, що мала спільний кордон з нашою країною, зібралася переговорна група, що складалася з представників нашої країни, Східної Федерації і двох потужних країн Західного континенту. Розпочалися перемовини. А в цей час на сесії ССД п'ятий президент довів до всіх країн планети, що нам дуже дорого коштує ця війна, і вона привела до втрат п'ятої частини економіки держави, та що на нашій території в двох східних землях перебуває понад 10 тисяч вояків Східної імперії, а ще більше 50 тисяч їхніх вояків перебуває в анексованій південній приморській землі.
А ще він заявив, що для повернення миру і стабільності в нашій державі Східна Федерація має вивести свої війська з наших земель. На початку осені цього року в столиці сусідньої північної держави була проведена зустріч за участі нашого п'ятого президента, президента Східної Федерації та президентів двох найпотужніших західних країн нашого континенту. Під час цієї зустрічі наш п'ятий президент і президент Східної Федерації дивилися один на одного неприховано вороже і з великим презирством. На цій же зустрічі був підписаний чотирма сторонами протокол першочергових дій сторін конфлікту та визначення лінії розмежування сторін. По факту, на момент підписання цього протоколу домовленості по ініціативі Східної Федерації були вписані такі, що вибори на території двох східних земель проводилися раніше за момент деокупації складення зброї заколотниками, що, звісно, не могло бути виконаним, так як не гарантувалася безпека ні кандидатам на виборні посади, ні спостерігачам, ні членам виборчих комісій. Ось тут розглянемо, чому Східна Федерація не мала наміру на той момент приєднати ці землі до себе, а намагалася їх залишити нашій державі, але на особливих правах, як автономні державні утворення. Для цього по ініціативі п'ятого президента за допомогою контрольованих Східної Федерації в нашому парламенті зрадників був прийнятий закон про тимчасовий порядок місцевого самоврядування в окремих місцевостях Східної та Південно-Східної земель держави, в якому було записано про фінансування цих місцевостей з бюджету нашої держави без права контролю цих витрат Центральної ревізійної комісії парламенту та про перетворення озброєних заколотників у місцеві загони охорони правопорядку в цих місцевостях. І найголовніше, що кандидати у парламентарі не мають перевірятися спецслужбами нашої держави на предмет їх співпраці або перебування в рядах заколотників. На щастя, цей закон міг вступити в дію тільки після повного виконання протоколу, підписаного в столиці сусідньої північної держави. А цей протокол ні одна, ні інша сторона не виконували з певних причин. Згодом, через десятиліття, коли вже йшла повномасштабна війна між нашою державою і Східною Федерацією, головний ініціатор і автор цього протоколу від Східної Федерації признався, що цей протокол був написаний свідомо так, щоб його неможливо було виконати. Але вже в перший же рік президентства п'ятого президента країни спецслужби Східної Федерації задумали грандіозний передвиборчий проект з метою обрання 100% свого президента в нашій країні на наступних президентських виборах. За замовника і фінансиста цього проекту було вибрано одного з олігархів, що мав величезний вплив в нашій країні і був одним із співзасновників потужної фінансово-кредитної установи.
Замовили сценарій багатосерійного відеофільму в одного з сценаристів розкрученої шоу-групи «Скоморохів», яка була створена за часів передвиборчої кампанії по виборах четвертого президента і працювала на нього, а після його обрання в основному гастролювала на території Східної Федерації, обслуговуючи вечірки й торжества чиновників і олігархів Федерації. За виконавця головної ролі й свого висуванця на майбутніх президентських виборах спецслужби Східної Федерації обрали керівника цієї шоу-групи «Скоморохів» з прізвиськом «Скоморох», який мав ще і агентурне ім'я «Фокусник». Вже через рік відеоканал, що належав цьому ж олігарху, показав перший сезон цього відеосеріалу з назвою «Надія народу». А в агентурних документах спецслужб Східної Федерації цей проект мав назву «Надія імперії». Тих осіб, яких вже спецслужби Федерації підібрали і готували в парламентарі на майбутніх парламентських виборах, вирішили ввести в парламент з такою ж назвою «Надія народу». І тут вони не так вже й кривили душею, бо вони мали справді стати надією народу, але не нашого, а народу імперії, який вже увійшов у шовіністичний раж і знову хотів бути народом могутньої імперії, яка б диктувала свою волю всім народам планети. За таку імперію вони були готові всі вмерти, а щоб цей проект став дійсністю і покорив душі імперсько налаштованим громадянам нашої країни і душі безпринципним громадянам, у яких на все була відповідь, а яка різниця, слоганом цього серіалу зробили наступну фразу: «Це історія майбутнього президента нашої країни». Може, й не вийшло б нічого у спецслужб Східної Федерації, їхній спецпроект зазнав би невдачі, якщо б наш п'ятий президент виконав надії і сподівання тих, що творили другу революцію гідності, але він не оправдав надій. Навпаки, під кінець свого президентства він своїми діями зробив собі прізвисько Барига. Та про все по порядку. Війна, яку потім назовуть гібридною, продовжувалася на сході держави. Президент взявся за роботу по ліквідації наслідків. Тому парламент, який трохи з полегшенням зітхнув, бо частина питань, пов'язаних з окупацією війною, лягла на плечі президента, взявся за впорядкування своїх парламентських справ. Цей парламент був обраний за часів четвертого президента втікача і більше ніж наполовину складався з імперців, прихильників четвертого президента. Частина парламентарів, що наробили злочини і сприяли агресії Східної Федерації, втекли у Східну Федерацію. І хоч ті, що залишилися, присмирніли, налякані Другою революцією гідності, але довіряти їм і надіятись на їх успішну роботу на користь держави було не варто.
Тож постало питання проведення дострокових парламентських виборів. Вибори були призначені на осінь цього ж року. П'ятий президент надіявся, що його прихильники на дострокових виборах отримають найбільше голосів і матимуть право формування уряду. Та в ході виборів прихильники п'ятого президента набрали менше четвертини голосів виборців і посіли тільки друге місце в парламенті. Перше місце набрали прихильники політика, що раніше був правою рукою в парламенті найбільшого ворога, чи верніше ворогині п'ятого президента. Він розколов її прихильників, створив з них і тих, які відкололися від прихильників четвертого президента, свій блок в парламенті. Ось цей блок і отримав право на формування уряду. Але сам він би не сформував уряд, який би затвердив парламент. Отож він сформував в парламенті коаліцію своїх прихильників, прихильників п'ятого президента і ще з трьох політичних сил в парламенті, серед яких були і прихильники ворога п'ятого президента. Це дало йому змогу сформувати уряд і стати його головою. Головою ж парламенту було обрано молодого політика, що був у дружніх стосунках з п'ятим президентом. А на другому році свого президентства п'ятий президент запропонував парламенту розпочати децентралізацію влади. Перший день першого осіннього місяця другого року президентства п'ятого президента парламент схвалив законопроект про децентралізацію. Це призвело до виходу з коаліції трьох парламентських фракцій, що й розвалило коаліцію. Розпочалася парламентська і урядова криза, яка завершилася відставкою голови уряду, який на той час вже отримав в народі прізвисько «Кролик» за свою поведінку і схожість свого обличчя з цим гризуном. Тож і уряд пропрацював лише 15 місяців і не відзначився жодними успіхами. Так завершилася його політична кар'єра. Почалися домовляння про формування нової коаліції. Тільки при входженні до коаліції пропрезидентської фракції фракції прихильників Кролика позафракційних депутатів вдалося створити нову коаліцію. Ця коаліція затвердила новий уряд. Головою уряду, що був переформатований, став молодий політик, голова парламенту. Головою ж парламенту було обрано політика, нещодавнього коменданта столичного Майдану під час Другої революції Гідності. Саме за нового уряду стала втілюватися в життя програма по збільшенню та зміцненню нашої армії і програма по створенню сучасного вітчизняного озброєння. Але повернемося трохи назад, до початку урядової парламентської кризи, яка виникла з спроби децентралізації, та розглянемо, що вона собою являла.
Децентралізація влади була головною вимогою західних країн як умова до підписання асоціації з ними, головною вимогою віче Майдану Другої революції гідності та однією з головних передвиборчих обіцянок п'ятого президента. Яку ж децентралізацію запропонував п'ятий президент? Головним положенням було скасування посади земельних голів. Замість них мали призначатися префи, які зможуть напряму звертатися до президента з пропозицією скасування рішень місцевих органів земель і повітів, якщо ті суперечитимуть законам держави. Якщо ж Конституційний суд визнає протиправне рішення місцевих органів влади, то президент своїм рішенням матиме право на їх розпуск. Ось префи і право розпуску і стало причиною розпаду першої парламентської коаліції. Децентралізація передбачала відхід від централізованої моделі управління та забезпечення місцевого самоуправління. Територія держави мала бути поділена на громади, а замість земель мали бути регіони. Правда, щось схоже із скрижалем, який Смок записав, що йому навіяв Бог, але це тільки схоже, бо в скрижалі все починається з первинної громади, яка створюється по принципу об'єднання людей на принципах єдиної мови, спільного володіння землею і єдиної релігії. А первинні громади, що мають спільні межі, об'єднуються в територіальні громади, які в свою чергу об'єднуються в землі, які об'єднуються в регіони, а регіони об'єднуються і створюють державу. В проєкті, запропонованому п'ятим президентом, громадою визначалася адміністративно-територіальна одиниця, яка включала один або декілька існуючих населених пунктів та прилеглі до неї території, що були землями в державному підпорядкуванні. Тобто всі ті протиріччя, які існували при старій адміністративній системі, переносилися в новостворені громади. Та коли під кінець правління п'ятого президента завершувалася адміністративна реформа, то виявилося, що ми так і не позбулися нікому непотрібних повітів, а тільки зменшили їх кількість, об'єднавши між собою декілька повітів. Та найстрашніше те, що в цілому ряді земель цілі повіти перетворили у територіальні громади. А зробили це під тиском парламентського лобі місцевих керуючих мафіозних еліт на парламент і уряд. Та про це більш детально розмова буде згодом. Свої позитивні дії п'ятий президент розпочав тільки на четвертий рік свого президентства, коли підписав указ про інформаційну безпеку держави з пропагандою Східної Федерації. Документ визначив національні інтереси держави в питанні інформації, загрози, що стояли перед країною в їх реалізації, напрями і пріоритети держави в інформаційній сфері. На уряд покладалася організація та забезпечення перевірки організацій підприємств, які володіли засобами масової інформації. Також уряд мав визначити ступінь і джерела загрози національним інтересам і національній безпеці в сфері інформації.
Багато хто з істориків задавали і задають собі запитання, чому тільки на четвертий рік свого президентства п'ятий президент видав свій указ про заборону соціальних мереж Східної Федерації на території нашої країни, які здійснювали негативний вплив на розум наших громадян, а особливо на незміцнений розум і погляди нашої молоді. Деякі навіть допускали, що він нещирий і в дійсності у змові з спецслужбами Східної Федерації. Адже у змову з президентом Східної Федерації вони не вірили, згадуючи, як ті з ненавистю і презирством дивилися один на одного на зустрічі чотирьох в столиці сусідньої північної держави. А ось співпрацю з якоюсь із багатьох спецслужб Федерації п'ятого президента не відкидали. Таке цілком було можливим. Так ось тільки на четвертому році свого президентства п'ятий президент став проявляти свою активність на користь нашої держави. Адже вже через рік треба було думати про переобрання на другий президентський термін. Час біжить швидко. Продовження буде.